Вітамін D три – це не просто про сонце, це фундаментальна речовина, без якої не може повноцінно функціонувати жодна система нашого організму – кістки, зуби, м'язи, імунна система, настрій і рівень енергії, гормональний фон, серце, шкіра, волосся. Це усе напряму пов'язано з достатнім рівнем вітаміну D три. За статистикою, понад вісімдесят відсотків людей мають дефіцит вітаміну D три, навіть не підозрюючи про це. Симптоми часто маскуються під хронічну втому, тривожність, апатію, ламкість волосся, крихкість кісток та часті застуди і навіть труднощі з концентрацією. Вітамін D три від My Way створено для того, щоб м'яко та ефективно компенсувати ці втрати. Що в ньому особливого? Це природне походження D три, форма ідентична тій, що синтезується в шкірі під дією сонця. дві тисячі п'ятсот міжнародних одиниць в одній капсулі – це оптимальна профілактична доза для щоденного використання. Ем ес те олія у складі – це необхідна умова для ефективного засвоєння, адже вітамін D є жиророзчинним. Одна капсула на день легко вписується у будь-який ритм життя. Що отримаєш з регулярним прийомом? Зміцнення імунної системи, менше хвороб, краща стійкість до вірусів та бактерій, підвищення рівня енергії, менше млявості, більше ресурсів для життя, покращення мінералізації кісток, профілактика остеопенії та остеопорозу, позитивний вплив на емоційний стан, менше тривожності та більш стабільний настрій, підтримка здоров'я шкіри, волосся та серця. Вітамін D бере участь у роботі понад тисячу генів. Вітамін D три від My Way – це не просто добавка, це стратегічна інвестиція у твоє здоров'я, витривалість і життєвий ресурс. Якщо вітамін D три, то My Way.